Привіт, шанувальники Diablo два! Сьогодні ми розповімо вам про потужне рунне слово, яке називається Spirit. Якщо ви зовсім новачок і не знаєте, що таке рунні слова, подивіться відео, посилання на яке з'явиться у верхньому правому куті. Spirit – це рунне слово, яке особливо підходить для чарівників. Воно використовується для створення унікальної зброї або щита, яка надає безліч переваг. Для створення спіріту необхідно в чотирисокетний сірий предмет помістити руни Тал, Тхул, Орт, Амн. В названому порядку. Ви можете створити рунне слово Spirit на різних базах, але частіше за все його збирають в мечах Crystal Sword або Broadsword через невеликі вимоги до статів, і в щиті Монарх або класовому щиті, якщо ви граєте за паладіна. Тепер давайте поговоримо про те, що робить рунне слово Spirit таким потужним. Воно надає ряд неймовірних бонусів, які значно підвищують ефективність в першу чергу чаклунів. До них відносяться плюс два до всіх скілів, плюс від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків Fast Cast Rate, тобто швидкості касту заклять, та суттєве збільшення манапулу. Інші властивості Spirit, такі як плюс до Magic Absorb, Fast Hit Recovery або Vitality, також є дуже приємними і важливими. Якщо ви зберете Spirit в мечі, то до всього ви отримаєте ще додатково плюси до всіх видів елементального урону, окрім вогню, а також Life Leech. А якщо зберете його в щиті, то отримаєте відповідні плюси до елементальних резистів, крім вогню, та додатковий damage атакуючому вас мобу. Завдяки цим бонусам рунне слово Spirit дозволяє чарівникам швидше та ефективніше виконувати свої закляття, забезпечуючи їм перевагу в бою зі супротивниками. А низький рівень рун, з яких воно складається, дозволяє зібрати його вже на рівні складності нормал. Тож, якщо ви шукаєте найкращий вибір для вашого чарівника на початку гри, рунне слово Spirit є відмінним варіантом. Збирайте його, створюйте унікальні речі і насолоджуйтесь безліччю переваг, які воно дає. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх оновлень щодо Diablo два Resurrected. Поділіться цим відео з друзями, які також захоплені цією легендарною грою. Та дякуємо за перегляд.